Говорити про психологічні особливості ведення пацієнтів з синдромом Дауна. І, звісно, для мене, як для психолога, є певні важливі питання, які б я хотіла сьогодні розкрити, про які поговорити. Перше, це психологічна підтримка сімей, коли вони дізнаються про народження дитини з особливими потребами. По-друге, це про психологічні особливості дітей з синдромом Дауна. Дещо я вже сказала, але більш детально ми поговоримо. І третє – це психологічний супровід сімей, які мають дітей з особливими потребами. Отже, ще раз хочу наголосити, що синдром Дауна – це не є хвороба, це додаткова хромосома. Вона може впливати на роботу різних органів, часто серця. От е, я сьогодні з Кристиною розмовляла до ефіру і запитала, чи є вади. Вона сказала, ні, немає, і це чудово. І е, тут дуже важливим є доступ до якісної медицини, до своєчасного діагностування та лікування тих хвороб, які можуть супроводжувати цей синдром. А, так, дитина з синдромом Дауна розвивається повільніше за своїх однолітків, їй важче навчитися ходити, говорити, писати, читати, але це не означає, що вона зовсім не зможе навчитися та адаптуватися в суспільстві. За кордоном такі люди навіть здобувають вищу освіту, влаштовуються на роботу і створюють сім'ї. І от тут дуже важливим є вплив родини. У дитини, яка в родині, яка виховується, зростає в родині, в неї шанси соціалізуватися набагато більші, ніж у дитини, яка проживає в інтернаті. От ми сьогодні вже говорили про те, що в інтернаті там менше спілкування, да? В якому інтернаті буде така дитина? З такими ж дітками, да? З особливими потребами, кого вона буде наслідувати, яким чином вона буде розвиватися. Тобто в неї буде обмежене спілкування, обмежена кількість тих подразників, які будуть впливати на її розвиток. І от дуже важливо це концепція сімейного виховання дитини з відхиленнями в розвитку. Яка основна її мета? Це досягнення гармонійного психологічного простору родини з нестандартною дитиною. Отут треба максимально розвивати її потенційні можливості і забезпечити її успішну інтеграцію в суспільство. З чим же стикаються сім'ї, які виховують дітей з синдромом Дауна? Звісно, в першу чергу це є питання прийняття, неприйняття дитини. Та? От Христина розказала, що ще в, в пологовому залі їй повідомили не дуже коректно про те, що в неї дитина, скоріш за все, з синдромом Дауна.
Лікарі мають це робити таким чином, щоб жінка одразу на столі не отримала стрес. А це дійсно стрес для родини. Та? В даному випадку ми чули, що родина була готова до дитини з особливими потребами, але, як правило, да, це більше унікальна ситуація, але, як правило, сім'ї не готові. І для родини це є дуже значний стрес. І отут, наскільки сім'я готова прийняти таку дитину, чи вона її не приймає, і, звісно, це буде впливати на те, як будуть ставитися до цієї дитини, як її будуть любити, розвивати, як будуть спілкуватися з іншими сім'ями, чи будуть ізолювати таку дитину. Та? От ми бачимо, що Христина розказала, що вона волонтерством займається, і Андрюша завжди з нею, і в різних різних ситуаціях. Тобто тут сім'я дитину не виключає з соціуму, але інші сім'ї можуть соромитися, да? Тобто може бути таке неадекватне батьківське ставлення до дитини, можуть соромитися такої дитини і е, думати, що ну, краще таку дитину нікому не показувати, з нею нікуди не ходити, і обмежують її в соціумі. Таким чином, звісно, це буде впливати на розвиток самої дитини. От е, дуже важливо, щоб у батьків було адекватне батьківське ставлення до дитини. Так, вона особлива, вона має певні особливості, але вона має не, ж, не тільки ж певні недоліки. Да? Ми поговоримо далі про те, які є позитивні сторони у таких діток. Також е, з чим стикаються такі сім'ї? Порушення структури сім'ї та ускладнення взаємовідносин між її членами. Наскільки приймають дитину всі члени родини? Да? От ми чули, що чоловіку Христини було дуже складно прийняти Андрюшку. І от е, наскільки і тато, і мама готові прийняти таку е, дитину. Е, часто бувають випадки, коли тато при народженні таких діток уходить із сім'ї, кидає сім'ю, і мама залишається на самоті е, з такою дитинкою. Да? Наскільки бабусі, дідусі сприймають таку дитинку, інші родичі і так далі. Тобто з народженням дитини з особливими потребами може змінитися структура сім'ї і, звісно, це може ускладнити взаємостосунки. Виникають певні емоційні проблеми, ясно, що є стресова ситуація, є певні переживання в цьому питанні, бо воно є надто важливим. І е, відсутність порозуміння та підтримки з боку е, соціуму. Да, ми вже говорили, що соціум на сьогодні, ну, скажімо, не готовий приймати таких дітей, безумовно, так як їх е, приймають мами.
Виділ, я займалася, піднімала наукові дослідження, які стосуються цієї питання. І, наприклад, Гуральник вказав на несприятливий вплив факторів, які викликають стрес у зв'язку з народженням дитини з особливими потребами. І він виділив три групи таких стресорів. Перше – це стурбованість здоров'ям та розвитком дитини. Да? Тобто одразу виникає е, думка, ну, ця дитина буде розвиватися е, не таким, не так, як здорова дитина. І е, також м, така дитинка може мати певні інші е, захворювання, і тут е, також це може стресувати родину. Наступне – це міжособистісні та сімейні проблеми, соціальна ізоляція сім'ї. Я вже дещо про це сказала, тобто така сім'я може перестати спілкуватися з друзями, з родичами і е, почуватися сама ізольованою. І е, третє – це порушення звичного ритму життя сім'ї через появу додаткових ресурсних потреб. Е, така дитинка вимагає більше часу, да, треба розуміти, як з нею е, працювати, розвивати, спілкуватися, тобто додаткова інформація і матеріальне забезпечення. Якщо говорити про корекційну педагогіку, е, вона сьогодні в Україні дуже дорога, і кожне заняття коштує е, стільки, що не кожна родина може собі дозволити е, регулярний е, розвиток е, дитини. Отже, під впливом цих психотравмуючих факторів зазвичай відбувається невротичний розвиток особистості батьків та суттєво порушується їх соціальна адаптація, тобто часті оці стресові ситуації, переживання, хвилювання впливають на те, що можуть розвиватися певні неврози. Лавріненко виділяє особистісні властивості батьків. Да? Вона говорить про емоційну, поведінкову і мисленеву сферу. Якщо говорити про емоційну сферу, то у батьків проявляється страх, проявляється сором, да? Чого в нас народилася така дитина, напевно, ми якісь не такі. Відчуття зневіри, що нічого змінити не може, не можна. Інколи це емоції злості, чому так, чому це відбулося. І може бути відчуття відкинутості, мене не приймають, в суспільстві ми чужі. Щодо поведінкової сфери, то це може проявлятися в безпорадності, в появі так званих утриманських настроїв у відношенні до держави та соціуму. Так, у мене дитина інвалід, мені держава повинна, винна. Да? І також може бути відкидання дитини. І що стосується мисленевої сфери, то це зниження критичності мислення, пошук винного в тому, що сталося, да? Тобто батьки можуть казати, ну це в тебе гени такі, і слабкість раціонального мислення.
До чого це призводить? До виникнення характерних особливостей сімейних стосунків, негативних рис характеру, особистісних порушень у батьків. Може це проявлятися у соматичних захворюваннях у батьків, у астенічних та вегетативних розладах і також симптомах депресії. В мене в практиці був такий випадок, коли жінка звернулася до мене. Я з нею працюючи, побачила, що схоже, що в неї є депресивний стан, перенаправила її до клінічного психолога, до психотерапевта, їй діагностували депресію, але виявилося, що причиною стало те, що жінка не могла прийняти те, що її, їй, їй, її доньці поставили діагноз аутизму. І от донечці вже було три роки, вона не, може, не могла це прийняти, і на фоні цього в неї розвинулася депресія. Тому це все треба враховувати і розуміти, що виховання таких діток, якщо не є прийняття такої дитини в родині, то це впливає і на стан здоров'я батьків. У сім'ях, які не приймають дитину з особливими потребами, то вони що роблять? Вони емоційно від... відбувається емоційне відторгнення. Вони не можуть створювати ситуацію спільної діяльності, не є адекватний стиль виховання такої дитини, недостатньо спілкуються з дитиною, можуть не допомагати один одному і так далі. Тобто все це впливає деструктивно на розвиток і самої дитини. І от якими є найпоширенішими помилковими настановами, тут е, визначили науковці, це неприйняття ситуації. Да? Тобто родина може або мама, або тато задавати таке питання, за що це мені, це Бог покарав, чи що це таке, за що мені таке покарання. Також може бути перенесення провини на дитину. Ну, яка ти безпорадна істота, стільки грошей в тебе вкладаєш, сил, часу, а все безрезультатно. Да? А пошук винних, да? Там один одному батьки можуть казати, що це все твоя генетика, це твоя кров і так далі. А також може бути фальшивий сором. Мені неприємно та соромно, що в мене ненормальна дитина. Також може проявитися такий синдром, як синдром жертви. У мене немає життя, тепер я маю все життя покласти на цю дитину. І такий стан, да, мученика. Також може бути комплекс провини, да, це мене Бог покарав, тому я маю спокутувати цю провину, це мій борг. Також може бути стан самоприниження, да, в мене, мені завжди в житті не щастило, я завжди була нещаслива, тільки зі мною може таке трапитися, я таке знала, що зі мною таке трапиться трапиться і так далі. Також може проявитися манія особливості. Наша родина особлива, не така, як усі. Споживацькі потреби, я вже говорила, да, нам повинна держава, нам всі винні, нам повинні йти на зустріч, у нас таке горе. І також може бути така убивча жалість. Ця дитина така безпорадна, вона не потрібна, вона без мене загине. Ось такі помилкові настанови, звісно, вони не допомагають родині і навпаки заважають тому, щоб допомогти самій дитинці розвиватися до тих можливостей, потенцій, які в неї є. Отже, ставлення батьків до дітей з особливими потребами в цілому має загальні риси. Це може бути жалість до дитини, гіперопіка, гіперконтроль, надмірна батьківська турбота, може бути надзвичайна відданість мами або обох, обох батьків цій дитині, можуть забути про себе, про відпочинок, про все-все-все. Або ж має суперечливий характер і може супроводжуватися емоційним відторгненням дитини, що може виявлятися навіть у жорстокому поводженні з нею. І от детальну періодизацію кризових станів емоційної сфери батьків запропонував Шугарт. Він виділив, ви бачите, вісім стадій, і перша стадія – це стадія невизначеності. Да? Тобто, коли родині повідомили про те, що в неї народилася дитина з особливими потребами, це може бути стан панічного жаху перед невідомим, це може бути шок, це може бути відчуття краху нормального життя і так далі. Оця невизначеність, а що тепер буде, а що тепер робити, це є перша стадія. Друга стадія – це стадія визначеності, да? Тобто тут вже виникає суперечність між розумінням проблеми на раціональному рівні та заперечення її існування на емоційному. Тобто раціонально я розумію, що дитина саме така, але емоційно я не можу цього прийняти. Наступна стадія – стадія агресії, поява негативних почуттів, емоційних спалахів, гніву. І вони можуть проявлятися по відношенню до інших людей і так само по відношенню до дитини. Наступна стадія активна, безрезультативна, хаотична діяльність. Та? Тут можуть бути якісь нераціональні спроби опанувати безвихідь ситуації, пошук якогось чудодійного зцілення, да? Тут можуть звертатися до різних, там, не знаю, чародійок і так далі, а, а допоможіть. Наступна стадія – депресія.
Це відчуття апатії, втоми, безвиходності, спустошеності, відчаю тощо. Наступне – це прийняття проблеми. Да? Тобто тут е, дуже важливо, щоб е, батьки знайшли новий сенс життя. Так, в нас є особлива дитина, і е, ми готові її прийняти, ми її приймаємо, і ми розуміємо, що ну, ми будемо виховувати і розвивати таку дитинку. Е, вона наша сім'я, вона наша сім'я. Наступне – це активізація, тобто це вже є прийняття проблеми, розкриття внутрішнього потенціалу, активна побудова та реалізація життєвих планів. Тобто тут вже є подальше планування життя родини, яке включає в себе дитину з особливими потребами. І остання стадія, ви бачите, вона називається солідарність. Це створення об'єднань з іншими батьками, які мають аналогічні проблеми. В Україні існують такі організації, які саме створили батьки, в яких діти мають синдром Дауна. Вони один одного підтримують, проводять різні заходи, вони є такою опорою один одному і такою спільнотою підтримуючою, яка допомагає родині виховувати дитину з особливими потребами. Тому, коли родина дізнається про те, що в неї народжується дитина з особливими потребами, звісно, це є стрес, але той самий лікар може сказати, от є такі-такі спільноти, ви можете до них звернутися, там ви точно отримаєте підтримку і бути дуже м'якими і лагідними. Не можна казати ті речі, коли ну, інколи так дуже жорстко звучать, да? А навіщо ви народжували в, в, там, е, в такому віці, або ну, бувають різні такі речі, які дійсно точно не сприяють тому, що родина прийме таку дитину, а навпаки, це буде сприяти депресії і іншим негативним наслідкам. Які ж діти сонця, да, які вони, які в них є особливості? Діти з синдромом Дауна надзвичайно щирі. От ви бачили Андрюшку, він такий е, доброзичливий, да, вони добрі, чуттєві, відкриті, вони дуже беззахисні. Вони не можуть нікого скривдити, оскільки в них відсутня агресія. Їм не притаманно гніватися, відчувати образу. Вони надзвичайно емоційні, вони дуже тонко відчувають оточуючих людей і здатні до співпереживання. А також вони дуже творчі, вони люблять співати, грати, танцювати, малювати, вивчати щось нове, ну, як і всі е, дітки.
Але проявляти свої таланти діти з синдромом Дауна можуть тільки в оточенні розуміючих та люблячих людей. Отут е, оця атмосфера прийняття безумовної любові, яку ми відчуваємо до власних е, дітей, вона є необхідною. Тобто таким діткам потрібно приділяти увагу, підтримку, розуміння, і суспільство так само має це проявляти. Ну, як себе поводити, коли зустрічаєш родину з такою дитинкою? Не відвертатися, не відходити. Як зі звичайною дитинкою можна поспілкуватися, запитати щось, а як тебе звуть, там, посміхнутися дитинці. Да? Це діти. І вони так само люблять, коли до них проявляють увагу, як і всі інші. Які ж є особливості затримки розвитку? Ці дітки починають ходити приблизно в два-три роки, навіть може бути пізніше. Також в них наявна затримка мовного розвитку. Вони можуть по-різному говорити, говорити так, що батьки можуть лякатися, що дитина говорить погано. Але ну, тут залежить від того, наскільки збережений рівень інтелекту. Він може бути різним. Наукові дослідження показують, що від двадцяти до сімдесяти п'яти, але тут же буде залежати, звісно, і від того, наскільки з дитинкою займаються. Да? У таких дітей маленький словниковий запас, вони довше сприймають інформацію, да? Тобто вони не реагують миттєво. Їм дуже важко сприймати взагалі інформацію на слух, вони її сприймають візуально, тобто вони візуали. Їм більше часу потрібно, щоб обміркувати, щоб потім відповісти на запитання, да, щоб обробити певну інформацію. І в них погана довготривала пам'ять, вони можуть не запам'ятовувати певну інформацію на довгий час. Отже, важливим напрямком корекції пізнавальної сфери дітей з синдромом Дауна от в зарубіжній практиці є впровадження програм раннього втручання. І тут е, займаються з моменту народження такої дитинки різні фахівці: фізіотерапевти, педіатричні патронажні сестри, логопеди, педагоги, корекційні педагоги, психологи, а також сімейні лікарі. Звісно, що нам важливо, що, щоб така дитинка соціалізувалася в суспільстві. Да? І от проблема соціальної адаптації дітей з синдромом Дауна полягає в тому, що, ще раз, це не є хвороба, вона не лікується медикаментозно. Да? Це особливий тип розвитку, який вимагає спеціальних умов навчання та виховання. Але тут хочу ще сказати, дуже важливо, що от Крістіна наголошувала, що Андрій методом наслідування повторює те, що роблять старші е, його сестри. Дійсно, такі дітки розвиваються методом наслідування. Дуже добре, коли поруч є нормотипові діти. Тому от інклюзивна освіта, коли поруч є нормотипові діти і діти з особливими потребами, це буде впливати на більш інтенсивний розвиток психічних процесів такої дитини. Отже, основна мета – це максимально реалізувати потенційні можливості кожної дитини з синдромом Дауна як при навчанні, так і в виховному процесі, і забезпечити соціальну адаптацію дитини в суспільстві. Отже, якщо говорити про корекційні методики, відповідно до наукових досліджень, найбільш досягнення в когнітивному розвитку мають діти, що займалися за програмами «Дитина-батьки» у віці один-два роки. Тобто це починати треба робити з раннього дитинства. На сучасному етапі в Україні використовуються як вітчизняні, так і світові методики, які забезпечують ефективну психологічну корекцію пізнавальної сфери дітей з синдромом Дауна. Є різні методики, тут я прописала, звісно, не всі. Це методики психологічної корекції пізнавальної сфери дітей з синдромом Дауна. Наприклад, є така методика, як формування основних рухових навичок. Її розробив голландський фізіотерапевт Лаутер Слагер. Маленькі сходинки, методика альтернативної та підтримуючої комунікації, іпотерапія, каністерапія, методика ТАН, система Нумікон. Ну, трішечки на них зупинюсь. Якщо говорити про методику Лаутеслагера, формування основних рухових навичок, так, то це складаються певні індивідуальні програми, і методика реалізується функціональний підхід до стимуляції розвитку таких дітей. Дуже важливий для таких діток розвиток моторної сфери. Це стимулює їх психічний розвиток та комунікативну сферу. Якщо говорити про методику «Маленькі сходинки», це напрямок педагогічної допомоги дітям з синдромом Дауна, розроблений в Австралійському університеті Маккуері. Ця система занять спонукає дитину до взаємодії з навколишнім світом, також розвиває загальну та дрібну моторику, мовлення, рухову активність, навички самообслуговування та соціальної взаємодії. Є методика альтернативної та підтримуючої комунікації. Вона спрямована на розвиток у дітей з синдромом Дауна можливостей порозумітися з оточуючими, оскільки їхнє мовлення часто незрозуміло внаслідок порушеної звукової мови, експресії тощо. І для цього, відповідно до індивідуальних потреб та можливостей, Використовують певні альтернативні та підтримуючі комунікації, певні піктограми, обмін картками, технічні засоби комунікації. Так. Іпотерапія, да, це корекційна верхова їзда, спрямована на реабілітацію дітей з синдромом Дауна, розвиває також рухові, сенсорні, емоційні, інтелектуальні якості дітей. І, наприклад, догляд за кіньми розвиває у дітей почуття довіри, терпіння, знижує тривожність, сприяє соціальній адаптації загалом. Також є методика ТАН, вона розвиває мовлення у дітей засобом глобального читання. Так діти краще запам'ятовують. Ми говорили про те, що в них візуальне сприйняття і візуальна пам'ять в них краще розвинена, бо на слух вони запам'ятовують і сприймають інформацію набагато гірше, тому тут використовуються так звані зорові а, опори. І є така система Номікон, це набір навчального матеріалу для засвоєння основ математики дітьми з синдромом Дауна. Та ви тут бачите, є певні цифри, вони кольорові, є певні форми, шаблони. І це також для зорового сприйняття, що допомагає дитині маніпулювати матеріалом і розвивати в неї математичні здібності. Отже, що важливо, я хотіла сказати про те, що це дітки, які можуть соціалізуватися, адаптуватися в суспільстві, вони можуть бути повноцінними членами. Що важливо? Важливо нам приймати цих дітей та і бути гуманними. Дякую за увагу.